Про цю історію я дізнався вчора, коли всі дізналися про неї. Для мене це був теж шок.
Знов трешова історія і знов весілля у Львові. Цього разу Юрій Ткач перейняв естафету від Олі Полякової. Шоумен провів весілля інстаблогеру Олегу Захарову. А також вам розповім, хто з артистів ще був на весіллі. Я вам натякаю, це фантастична жінка шоу-бізнесу.
Це самий пиздатий ведучий в мире. Через запяту, пизда. Ведучий. В мире. Я ні на секунду не жалію. Ти самий лучший нахуй, брат. Ой-ой-ой! Він самий лучший. Він лучший із лучших.
Ви ж пам'ятаєте скандал із п'яними вечірками у Києві? Так от, у березні Олег Захаров вийшов під заставу у 402 тисячі гривень разом із іншим фігурантом Ярославом Домбровським. А організатор саме цих п'яних вечірок Андрій Ярина до сих пір у СІЗО. Досудове розслідування у справі триває.
Ніколи би я не вів би весілля і взагалі будь-який захід, якщо б знав про це заздалегідь, про такий негативний бекграунд, м'яко кажучи. Я так думаю, іменно <laughs> поэтому мені і не сказали про це.
Весілля проходило у п'ятизірковому комплексі Едем Resort Medical and Spa, що знаходиться біля Львова. Дивлячись ось це відео, стає зрозумілим, що хлопці обожнюють наративи Кремля, какая разница, бо веселилися під російську музику та розкидували 100-доларовими купюрами. В той самий час, коли ЗСУ захищають нашу Україну від окупантів. Юрій Ткач написав пост в Інстаграм та визнав всю цю ситуацію ганебною, а також увесь гонорар, отриманий за весілля, планує передати на потреби військових.
Зазвичай з кожного заходу частина гонорару йде на Збройні Сили України, йде як допомога на потреби. Це різні абсолютно формати. Ці всі гроші підуть на наші Збройні Сили на допомогу.
Друзі, ну і ось вона, фантастична жінка, яка була на весіллі, співачка Таяна. Поки що її інстаграм мовчить, певно, слідкує за скандалом з Юрієм Ткачем. А все ж таки же мала шанс зробити заяву на випередження і не чекати зливів. Що ви думаєте з приводу гучних весіль та артистів, які ніби не перевіряють, на кого вони працюють? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, а я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!